тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Новостворений криворізький телеканал «Рудана» разом з інформаційними випусками презентує глядачам перші авторські програми. Музичні вітання, візит, виклик швидко стають рейтинговими. Тож невдовзі з'являються й інші проєкти – дитячі, розважальні, аналітичні, джаз, ТВ-клуб, панорама, ракурси. Поступово формується команда улюблених глядачами ведучих – Ірина Зінченко, Вікторія Сімкіна, Оксана Маслова, Наталія Рибчинська, Володимир Гончар, Віталій Старіцин та Віктор Хоменко. Якісно авторський продукт змінюється з приходом на канал професійної мистецтвознавиці Ольги Чистякової. «Зоряні часи людства», «Міський роман», «Криворізькі глави», «Сталева вісь», «Криворізькі імена» отримують незмінно високий рейтинг серед глядачів. Ще один лідер глядацьких симпатій – дитяча передача в гостях у Владіка Тамаші з Марією Кравченко та Наталією Молодченко. Телеканал дедалі розвивається, розширюється штат, більшає авторських проєктів. В ефірі різні напрямки – соціальний, психологічний, культурний, просвітницький, дитячий, спортивний та розважальний. Перші прямі ефіри, перші відзнаки, у тому числі міжнародні. Врешті Рудана отримує ліцензію на цілодобове мовлення, щодня даючи в телеефір більше одинадцяти годин власного продукту. Сьогодні відділ авторських програм телеканалу – це суто дівоча команда, яка працює над створенням близько десяти різножанрових проєктів. Територія порад, мовимо, наші, провокуємо, Хелсгід, Криворізький п'єдестал, десять хвилин та чисто класика. Про власний шлях на телебаченні та специфіку професії з перших вуст редакторок творчого цеху Рудани у спецвипуску до тридцятиріччя телеканалу.
Телебачення у моєму житті не з'явилося випадково. Я до цього йшла, тому що за освітою я диктор та телеведуча телепрограм.
Як то кажуть, жартуючи навіть за оголошенням. Прийшла дійсно за оголошенням до відділу кадрів. Навдивовижу мене взяли.
Я просто зустріла людину, яку до цього ніколи не знала, але мені сказали, що вона працює на Рудані. Я просто підійшла, сказала, у вас таке знайоме обличчя, ви випадково не працю-, не працюєте на телебаченні? І мені сказали, так, працюю на Рудані. Я кажу, М, я б також хотіла спробувати. Такі, ну давай свій номер телефона, я тобі наберу завтра. І так і сталося, ми набрали і
Раніше мене часто запрошували на програму «Ракурс» у якості експерта. Я працювала тоді зовсім в іншій сфері. І одного разу, стоячи під час програми, я дивилася і думала, блін, це так цікаво, це закулісне телевізійне життя, яка ця студія зсередини. От мені якось здалося, що це взагалі моє, і я б, можливо, теж могла долучитись от до команди. Я сама запропонувала свою кандидатуру керівництву. А у мене теж був такий випробувальний термін. Я робила таку невеличку програму, але ще й не працювала якби тут. Довго чекала на відповідь і все ж таки дочекалась.
Дізналася, що на Рудані буде перезавантаження, буде ребрендінг телеканалу, і зрозуміла, що мені цікаво прийти, подивитися, як це буде відбуватися. І крім того, у мене не було можливості, я до того працювала чотири роки журналістом новин, і у мене майже не було ніякої можливості проявити себе якось творчо.
Десь дві тисячі п'ятий рік на Рудані проводять кастинг ведучих прогнозу погоди. Дівчат багато, я одна серед них, і добре пам'ятаю, що це був день мого народження. Подарунок отримала за кілька днів, мене затвердили. Щоправда, за кілька місяців довелося переїхати до іншої країни і вже вдруге повернулася на Рудану у дві тисячі дванадцятому. Ну і, власне, далі все не обмежилось лише прогнозом погоди.
На Рудану я прийшла в середині липня дев'яносто шостого року, причому я прийшла на Рудану не влаштовуватись на роботу, я прийшла на Рудану в гості. До Володі Гончара. Це було не в цьому приміщенні, яке тут у нас. На той момент Рудана знаходилася під телевізійною вежею, там ми знімали таки трикімнатна невеличка була квартира, в якій була облаштована на той момент наша телерадіокомпанія. І от по всіх трьох кімнатах Володя мене провів, з усіма познайомив, це був дуже невеличкий колектив. І Володя тоді запропонував мені поговорити із головним редактором телеканалу. Головним редактором телеканалу тоді була Ніна Миколаївна Миколаєнко. І вона мені запропонувала буквально на наступний день вже вийти на роботу, вийти на зйомки.
Рудана мені дала таку можливість проявити себе зовсім з іншого боку.
Сиділа в усіх руданівських кабінетах, починаючи з сайту, якого, до речі, на ту пору, коли я прийшла, його ще не було. Ми зі Степаном Бондаренком його, можна сказати, започаткували. Так сталося, що сімнадцятий рік на Рудані був роком перезавантаження, і я плавно потрапила до відділу новинарів. Ну і почалося.
Згадуючи свій телевізійний старт, розумію, що мені дали от такий, ні, от такий кредит довіри. Бо е, працювала вкрай жахливо, не було ані доступності форми, ані простоти змісту.
Ну і ще мені страшенно не подобалося, як звучить мій голос в кадрі і поза ним. І я свідомо завищувала тональність і навіщось сповільнювала темп. Ну і в підсумку це звучало, наче я от-от втрачу свідомість.
Користуючись перевагами професії, я не змогла себе позбавити задоволення поспілкуватись з яскравими зірками шоу. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Мене не вчили працювати журналістом, тому навіть якісь елементарні речі ти не розумієш, як їх зробити. І на моєму першому ефірі трапилася така технічна неполадка, у мого гостя відпав мікрофон і мусив технік заповзати по-пластунськи в студію, щоб йому причепити цей мікрофон. Бідний худесенький хлопчик піднімав огрядного дядечка разом зі стільцем, тому що мікрофон заплутався в ніжках стільця. Перший сюжет мій був про вступну кампанію, яка відбувалася у Кривому Розі. Ми проїхали по криворізьких вузах. Перше інтерв'ю я брала у Бизова, у ректора нашого технічного університету, причому забула абсолютно записати його ім'я.
Як ви можете схарактеризувати ситуацію, яка зараз склалася у вашому університеті? Що у вас нового в цьому році? Які, можливо, нові факультети, які нові спеціальності?
І з мене потім сміявся оператор, тому що я сказала, я ж цього чоловіка не записала, як його звати. От, і Гена Бібик з мене надзвичайно сміявся, казав, ти що? Це ж Бизов, це ж ректор. Як можна не знати ректора? Ну, на той момент я не знала ректора технічного університету.
Свій перший сюжет, певно, ніхто не забуде, ну і я в тому числі. Це була дуже простенька зйомка, дуже проста. Це був вернісаж на художньо-графічному факультеті нашого педуніверситету. Я вже, на жаль, не пам'ятаю, чия це була виставка. Мене тоді послали з дуже досвідченим оператором, але все одно було таке сильне хвилювання, наче я знімаю щось таке бомбезне і дуже-дуже важливе. Пам'ятаю, навіть підійшов один із криворізьких художників до мене тоді і каже: ой, ви так хвилюєтесь, з вами все добре. Ну, так, все добре, все нормально. В результаті вийшло, вийшов нормальний гарний сюжет, але ж це ж перша зйомка.
Це шкільний турнір з футболу. Туди ми поїхали з Льошею Правицьким і, власне, величезне йому дякую і по сьогодні, бо він підказав мені, до кого підійти, що спитати, що робити, і все пройшло відносно легко. А перша моя авторська програма, це така коротишка була гарна новина, про, здається, лелек на Інгульці. І там я вперше з'явилася в кадрі, записувала стендап і нервувала так, що ми записували його, ну, певно, дублів п'ятнадцять точно, і в мене тремтіли руки, тремтів голос.
У найближчі кілька хвилин є вірогідність попрощатися з ними назавжди. В ефірі «Гарна новина».
Спочатку, як і більшість моїх колег, була універсалом, але все звузилося до таких тем, як українське, етно, флора, фауна Кривого Рогу і таке інше.
Гадаю, що найкраще, як найкраще проявила себе саме в цих темах, ну і так опинилась в авторському відділі. Вдаватися до родового відмінка радять лише у ранковому вітанні. Доброго ранку! Я ж вам бажаю милозвучної української.
Мені взагалі здавалося раніше, що робота моя буде виглядати так, що я буду приїздити, мене будуть фарбувати, робити мені зачіску, я така красуня в кадрі, ведуча, в принципі, більше нічого не потрібно. А по факту програма в мене така про усілякі побутові поради, і мені постійно потрібен, ну, так званий реквізит. Наприклад, говоримо про якісь корисні страви, і я везу на роботу цей варений буряк, печену тикву. Або там про утеплення в квартирі, я везу цей здоровенний рулон пупирчатої плівки якоїсь, або там якісь живі каші, і я вже гружу в машину ці банки з кашами, там ціла колекція. У мене везу це все на роботу, знімаю і потім везу додому. Ну вже і вдома, і на роботі всі звикли, що я з цими пакетами, клунками, я завжди з ними, то воно отак у мене виходить.
Робота в авторському відділі, вона більше, ну я би не сказала, що вона більше вільна, вона, вона дає більше можливостей розповісти глядачам те, що ти хочеш донести.
Там все залежить суто від тебе. Як ти людину поставиш, що ти знімеш, в яку локацію їх повезеш. І тому авторські проекти – це моє особисте бачення, ну, не те, що цього світу, але цієї програми.
Стараюсь робити проекти про те, чим цікавлюсь сама і тим, чим цікавиться моє оточення. Наприклад, той же проект про матусь, а він був для мене взагалі таким дуже важливим, бо кожна історія це була про якусь унікальну мамочку, або багатодітну, або таку, а яка все встигає, або якоїсь дуже творчої професії, або поліцейську, щось таке, от, що дійсно надихає. Коли я була вагітна, то керівництво запропонувало мені робити проект про вагітність, про маленьких дітей. Звісно, це теж для мене було близько, і робила я це все з задоволенням. А такий проект, як, наприклад, «Жести», то він, от точно, як ти кажеш, як уві сні до мене прийшов. Я зранку прокинулась, це якраз був період ковіду, я зранку прокинулась, думаю, скільки людей бреше, скільки щось там приховує, скільки там всяких маніпуляцій, чому про це не поговорити.
Часто, особливо в моїх передачах, які стосувалися психології, кохання, там, ми знімали про випадковості, про щастя, і це все потребувало візуалізації якоїсь. Треба було якісь ситуації розіграти, щось зняти, можливо, в макро, якісь предмети цікаво розкадрувати. Часто потрібні були люди, щоб вони в кадрі щось зробили. Я добре дружила з акторами театру Шевченка і іноді їх залучала. Але в них теж не завжди на це був час, тому що це взагалі робота не оплачувалася. Часто взагалі я людей просто, навіть не акторів, запрошувала з вулиці, яким просто було цікаво отримати такий досвід, пограти <laughs> якось.
Ну, іноді, думаю, під кінець вже, коли треба було швидше це робити, це ще одна причина, чому я можу не любити свою роботу, тому що це конвеєр у нас, і не завжди встигаєш все робити так, як тобі хочеться. Тому ти, не виходячи з Рудани, когось просиш, так, зіграй мені то і то.
Как я ел давно, а? Будет дождь или нет, непонятно.
Специфіка професії в тому, що, ну, принаймні скажу за себе, що ти мислиш картинками. Причому одразу в розкадровці це загальний, середній, крупний і деталь. Ти підмічаєш усі цікаві локації, цікаві типажі на вулицях, ти відзначаєш для себе людей, чия експертна думка може стати цікавою. Ну і, ну, знову ж таки, принаймні в мене буває таке, що я можу там прокинутися серед ночі і е, наговорити на диктофон якісь ідеї, бо переживаю, що до ранку я їх просто забуду.
Саме ця моя програма «Територія порад», вона припала, да, на такий період воєнного часу, тому теми вони всі були навколо цих побутових проблем. Блекаути, вимкнення світла, оці холодні приміщення, що робити з дітьми в оцих темних, темними цими вечорами. Тому, ну, в принципі, воно саме життя, як самі обставини, тебе штовхають, щоб придумати те, що на часі. І я взагалі постійно знаходжусь у пошуках локацій для зйомок. Мені треба щось домашнє. Тому я в постійних пошуках, де у яких друзів в квартирах ще щось познімати. Моя подруга поїхала в Польщу і залишила мені ключі від квартири, щоб я годувала рибок. Так я там відзняла, напевно, ну, до десяти випусків так точно. Тому я всім друзям хочу сказати, кому треба кота доглядати чи рибок, залишайте мені ключі, але побачите свої інтер'єри потім на Рудані.
Майже всі перед початком зйомки питають, нічого, якщо буду підтуплювати, ну, мається на увазі збиватися. Відповідаю, нічого, адже я сама така, що можу збитися, і це нормально, бо всі ми люди. Дивляться, не вірять, і рівно до того моменту, поки я дійсно не зіб'юся десь в кадрі, разок, інший, третій, четвертий, буває п'ятий. І от прям бачиш по очах, що людина така, фух, ну вона ж дійсно така, як я. Тому з часом почала інколи робити це навмисно. Багато відгуків. Блин, да что происходит? Извините, пожалуйста. Я не могу собраться. <laughs> Не ругайте меня.
Зачем?
Вот это не работает.
Так, собралась!
Вот это работает, вот это хорошо. <laughs> Ты снимала это?
Я взагалі сама по собі така, я люблю людей розпитувати. Я вважаю, що нема нецікавого співрозмовника, то ви просто не нащупали ту тему, яка йому цікава. Тому на інтерв'ю у мене ну, проблем немає людину розговорити. Але я Собі не довіряю в плані експромту, у мене завжди всі питання підготовані. Навіть якщо я от беру інтерв'ю свого знайомого, там, то я все одно все прописую.
Це співпраця з людьми. Наскільки ти їх на самому початку зйомки, там перед зйомкою, наскільки ти їх зарядиш, можна сказати. Звичайно, це не ті, з ким ти працюєш, це ті, кого ти будеш знімати. Тобто, наскільки ти зможеш їх розслабити в кадрі, наскільки ти зможеш їм передати якусь легкість, спокій, така буде потім програма. А коли настрій поганий, ну, звичайно, що мені, як і, я думаю, дев'яносто відсотків людей на цій планеті, якщо в тебе немає настрою, то тобі нічого не хочеться робити, тобі просто хочеться швиденько там е, закінчити зйомку, закінчити е, там проект чи щось таке, чи підводки ті начитати, і просто піти додому, лягти отак і лежати.
В усіх буває так, що тексти йдуть і тексти не йдуть. Я розумію, що багато письменників там говорять, що треба от сісти і писати в незалежності від того, пишеться чи не пишеться. В принципі, журналісти також пишуть тексти, якщо пишеться чи не пишеться, тому що в тебе є дедлайн, в тебе є ефір, і ти хочеш чи не хочеш, ти мусиш здати текст до певного часу.
Люблю зйомки, на які можу приїхати в спортивному костюмі, кросівках і без макіяжу. Ті, де я не в кадрі. Взагалі, найбільше полюбляю працювати саме за кадром, і мені здається, якщо б я вчасно зрозуміла після школи, то я б обов'язково пішла вчитися на режисера-постановника. Власне, це для мене якась магія віднайти, опрацювати і поєднати усі компоненти. А в кадрі, як мені здається, повинні бути люди цікаві. Маю на увазі ведучих. І це не обов'язково красиві люди, і ці люди можуть бути без макіяжу, в якомусь умовному лахміті, і вони все одно будуть тримати увагу глядачів. Ну і це, певно, не моя історія.
Я <laughs> за освітою телеведуча і є невеликий такий досвід, але я розумію, що це моя найслабша, мабуть, сторона. Я собі ніколи не подобалась в кадрі, як я розмовляю, що я роблю, як я виглядаю. Хоча я дуже над собою працювала, над дикцією. Я пам'ятаю, що я щодня протягом місяців робила ці вправи, скоромовки та інше. І все одно не було такого ефекту, якого мені хотілося, не було такої відкритості в, в кадрі, ну, якоїсь харизми мені не вистачало, тому я вирішила себе там не мучити, ну, якщо це моя найсильна сторона, то навіщо взагалі тоді займатися цим? Можна займатися роботою за кадром, можна займатися режисерською роботою, сценарною, можна розкривати людей, з ними спілкуватися, якщо це виходить краще.
Я ніколи не працювала над собою в тому плані, щоб дивитися, як там повертати голову, як там ставити собі руки чи ще щось, тому що, ну, я думаю, що людина повинна бути е, якось максимально такою природньою.
Ставлюся, по щирості скажу, дуже критично до себе. Щоб сподобатися, мають зійтися всі зірки, має бути гарний настрій, класний мейк-ап, освітлення падати. І то не факт.
Щоразу присутнє таке невеличке хвилювання перед ефіром, але мене це деякий час бентежило, однак колись геть випадково натрапила в ефірі на свою колегу з центральних каналів, яка дуже відому журналістку, яка поділилася те, що щоразу, коли вона заходить до студії, теж хвилюється, і це нормально. Вона сказала, це означає, що ви професіонал. Ну, я думаю, хух, все, значить нормально, значить я професіонал.
В роботі мене бісить як творчу людину, що випуски повинні виходити в срок. От два рази на тиждень, о вісімнадцятій двадцять повинна вийти моя програма. Чому не можна, щоб вона виходила тоді, коли в мене є настрій або натхнення, не розумію.
Не сильно подобається знімати, особливо зараз, такі теми, пов'язані з трагедіями, зі смертями, тому що для людей це горе, для тебе це робота. І постійно це робити, воно реально дуже неприємно для тебе, тому що ти поряд з людським горем постійно знаходишся. Але, з іншого боку, без цього, без цього ніяк, тому що це історія. А я вважаю, що одна з важливих таких ем, сенсів журналістики – показувати історію, показувати життя, яким воно є, щоб люди які з часом е, це подивляться, через десять років, двадцять подивляться, як було насправді, як було тоді.
Мене е, бісить, коли ми їдемо знімати бліци, коли оператор вже налаштовує на них кадр, тобто все, ну, тобто зйомка починається. Вони п'ятнадцять секунд до цього розуміли, що зараз це почнеться, а потім все таки, коли ми кажемо, ну все, і я починаю задавати питання, вони кажуть, ні, ні, я не буду. І йдуть просто собі. Або мене там, ну, я не хочу, я слишком известный. Мене, мене дратує, коли нам, ми от виходимо, коли на бліци на поштовий, я сто відсотків в цей день почую, що якась людина вирішить пожартувати і скаже, мене не знімайте, я очень известный.
Бісить в роботі, коли не вистачає часу, тому що часто так буває, коли ти знаєш, як зробити класно свою програму, але в тебе просто дедлайн, в тебе ти працюєш тиждень в тиждень, в тебе не вистачає часу на нормальні зйомки, в тебе не вистачає часу на те, щоб знайти нормальну локацію. Тому що це досить такий складний процес, який ти повинен узгодити з величезною купою людей. Не тільки тих, хто працює на Рудані, а з тими людьми, які працюють в нашому місті або поза містом. І не завжди вистачає часу, не завжди вистачає можливостей, інколи технічних можливостей для того, щоб зробити краще свою роботу. Ти знаєш, як її зробити краще, ти вмієш її зробити краще, але в тебе просто банально немає можливостей.
Ой, бісить, коли на вулиці чи навіть у приміщенні підходять до мене, до оператора і починають розказувати, як нам робити свою роботу. Зазвичай це починається зі слів «У мене колись там був фотоапарат, я знаю, що вам робити». Чи «Колись там двадцять років тому я давав інтерв'ю, давайте ви от краще так в кадрі станьте». І е, я там на початку своєї роботи Ну так, нервувала під час таких розмов. А потім віднайшла дієвий метод протидії. Питаю у відповідь, ким працює людина, і починаю давати абсолютно безглузді поради з приводу її роботи.
Подобається все від А до Я, але бувають моменти, коли на інтерв'ю люди підходять і вже після інтерв'ю кажуть, беруть за руку і кажуть: ой, а я вам за кадром скажу. І говорять оту родзинку, оте найсмачніше, на що ти чекав в інтерв'ю після е, інтерв'ю. Та не треба за кадром, говоріть в кадрі.
Попри те, що я ніколи не мріяла бути журналістом, виявилося, що ця робота мені підходить і мені подобається практично увесь оцей технологічний процес. Мені подобається придумувати саму передачу, мені подобається продумувати, як вона буде виглядати, мені подобається придумувати, який би я відзняла відеоряд для цієї роботи, або збирати матеріал під кожну тему, да? Тому що кожна тема, вона вимагає того, щоб ти спочатку її пропрацював і зібрав матеріал. Мені подобається потім збирати її на монтажі. От. Не завжди це буває так, як ти хочеш, тому що є ще бачення режисера монтажу, є ще бачення оператора. Мені подобається, коли а, піймали оцю хвилю оператори і режисери, да, і коли вони працюють разом із тобою над цим матеріалом. Таке теж не завжди буває. І от, до речі, бісить, коли вони не ловлять цю хвилю.
У мене двоє дітей, меншій дитині лише півтора рочки. Всі ці хатні клопоти, ці всі декретні клопоти, малюкові, вони мене поглинають просто з головою. Скажу чесно, велика повага всім матусям – це дуже нелегка праця. Тож робота для мене – це такий як ну, ковток свіжого повітря. Ну, скажімо прямо, це хороша можливість вийти з дому, спілкуватися з людьми, бути серед людей, якісь нові знайомства, нові ідеї, звісно, творчість. Я люблю свою роботу за те, що вона мені дозволяє так жити і не залипати лише на дітях вдома.
Найкращий <laughs> аспект моєї роботи – це коли ми отак всі в кабінеті збираємось. Реально, у нас зараз повна посадка. І у нас навіть є спільний мем такий в нашому кабінеті. Часто він так по колу, ми кожному так його передаємо. Там, де яка жінка собі приклеїла ззаді на стільчик: не треба зі мною говорити, будь ласка, я почну також вам відповідати і не встигну зробити свою роботу. Оце про наш кабінет.
Яка ще робота могла дати мені можливість покататися за кермом двохсотдвадцятитонника, політати на параплані, взяти участь у драгрейсингу, стрибнути з тарзанки, побувати у купі цікавих місць і познайомитися з неймовірною кількістю людей. І певно, що люди в нашій роботі – це найцінніше.